Ну так, Герда. Герочка, ну що ти? Коли ти вже відкриєш нам глазки? Ой, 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 ой.
Цуценята.
Ой, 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 не хоче, не хоче.
Бач, не кричить уже, бач, не кричить. Це ж вона кричала.
Кричала.
Це вона кричала, їсти хотіла.
Стой, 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 куди ти виривайся? Ой, ой, ой. Від сіськи відірвали, відірвали від сіськи. Куди, куди там? Ну, повзи, повзи. Сама, давай. Отак, отак. Трошки п'яненько, але поползла. Це хай п'є. Так, кого ми ще візьмемо? Кому? Бачите, це трошки сіровате таке. У мене. Ой, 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 ой. Йопа, ти сіську оторвеш мамці. Ти чуєш? Ай, тихо, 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 тихо. Ай, тихо, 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 тихо. Іди. Ну хватить, ну хватить, ти сіську мнять. Покажись нам, який ти гарний. О, такий. Ой, такий ти гарнюнький. Скоро глазки вже, от, дивіться, глазки от-от уже відкриваються. Да, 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 да. Не хочеш, не хочеш показуватися? От так, от так, от так. Твоє? Давай, де? Вона любить цю сіську, гай. От так. Гердочка, лягай, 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 расслабься. Расслабься. Ты мать, получай удовольствие. <laughs>
Іди.
Що? Ти не чмокався? Можна тебе брати?
Не досталось, не досталось.
Не достались? Ось який красивий у нас такий хлопчик у нас. Отакий, отакий бутуз. Шукаю, шукаю, шукаю. Зараз перевіримо, як ти повзеш. Давай, повзай. Давай, давай, доставай. Молодець, молодець. Доставай до сісі. Отак, все.
Що? Все, не хочеш?
Мені вже боляче.
Давай, давай, я тебе заберу від цих спиногризів моїх. Отак. Отак, да? Забрала тебе? Іди. Все, ушла ваша кормилица. Гуляйте самі. Такі смішні.
Хорошо сильно.
Це такі маленькі, такі хороші.
Хорошо. Ну, буде маленький. Это самая крупнейшая девочка. Баранчик, да? Баранчик Шон.
Да. Ось так. Давай я тобі поглажу. Ой, чекай, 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 чекай. О, дивіться, дивіться, як стала.
Угу. Такий тяжкий, що не держить його ноги.
Угу. Давай, давай, я тобі поможу. Давай, я тебе переверну і буду тебе. Тики-тики. Нет. А тебе можна перевернути? Давай. Ой, ой, нельзя, нельзя, все, все. Давай тебе попробуємо. Ой, тики, тики, тики. Ой, ті мордочка, боже, які шовкові волосики, це ж просто, це просто кайф. Ну, такі ніжненькі, такі хорошенькі, ой, ти собака. Ой, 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 що ти за жопа така сидиш? Що ти за жопа? Вставай, вставай, давай, отак. А ну, попробуй постоять. І не стоять ножки. Баранчик.
Девочка, иди лягай, иди. Иди лягай, лягай. Лягай. Що вона хоче? Ти що ти хочеш?